Американські консерватори пишалися тим, що США вступила в Другу світову війну і встала на сторону сил, які боролися проти нацизму. Вони підкреслювали, що нацизм загалом це зло, і націонал-соціалізм, окрім ідеологічно-політичної складової, своєї жахливої, він ще має економічну складову. Це ж все ж таки був соціалізм, тому багато питань американських консерваторів було і до економічного устрою даної системи. Проте нещодавно в одному з рупорів на сьогоднішніх американських правих в ефірі Такера Карлсона з'явився гість, який почав, по суті, виправдовувати Третій рейх. Як відреагував Венс, а також ведучі консерватори, зараз будемо говорити. Там цікаві і не завжди хороші процеси відбуваються. З вами Валентин. У нещодавному інтерв'ю Такер Карлсон, який їздив подивитися в очі Путіну і послухати його бредні про історичні екскурси, представив своїй аудиторії Купера як найкращого і найчеснішого популярного історика у Сполучених Штатах. Проте він більш схожий на маргінала з неадекватними поглядами на світ. Купер стверджує, що Черчилль, а не Гітлер, є справжнім лиходієм війни, а шість мільйонів євреїв загинуло внаслідок адміністративного прорахунку нацистів. Він назвав Вінстона Черчилля психопатом і головним лиходієм війни, який відхилив пропозицію Гітлера для того, аби прийнятно вирішити єврейське питання в Європі. Також, за словами пана Купера, причиною необґрунтованого опора Черчилля німецькому фюреру було те, що Британію підштовхнули до війни люди-фінансисти, медіакомплекс, який хотів переконатися, що Черчилль був тим хлопцем, який представляв Британію у цьому конфлікті. І Купер, звісно, знає, чому він розкрив цю конспірологію. Справа в тому, що Черчилль збанкрутував, його підтримали люди, близькі до сіонізму. До речі, така риторика проти сіонізму нагадує і крайньо лівих правих. Власне, от вам знов-таки підтвердження теорії підкови. Таке звинувачення Купера і взагалі пояснення мотивів, які сталися під час Другої світової, звісно, є маніпуляціями і неправдою. Черчилль – представник справді вільного демократичного світу. Він вступив у війну, тому що був договір з Польщею про те, що вони мають допомагати один одному. Черчилль з самого початку говорив про те, що Гітлер – це небезпека. Далеко до того, як він анексував Чехію чи почав дерибанити країни з Совєтським Союзом. Ще в тридцять третьому році він просто нелесно відзивався про Гітлера, і бі бі сі, до речі, в той час називали його промову хейтспічем. От, а він тоді вже назвав Гітлера психопатом, який приведе до тотальної війни. Власне, саме так і думають у впливовому американському поміркованому консервативному журналі The Wall Street Journal. Пан Купер почав відмазувати нацистів, що вони просто мали справу з мільйонами, мільйонами полонених і не знали, що з ними робити, вони не думали, що все так буде, тож вони зробили ряд адміністративних помилок, тож це причинило до багатьох жертв і таке інше тому подібне. Просто в уяві цього пана Голокост був жахливою випадковістю, наслідком поганого планування. Виникає, правда, питання, як це так зробити таку маленьку проблему під час планування. Цей товариш Купер дуже підозріла людина, яку неодноразово ловили на дуже дурних коментарях і твітах. Наприклад, він виставляв зображення, де на одній стороні Гітлер і його поплічники, а на іншому фотографія із зображенням того скандалу на Олімпіаді. Він підписав зображення так. Для когось це може здатися надто грубим, але зображення ліворуч було набагато кращим, ніж зображення праворуч. Це вже класична пропаганда всякого ідіотизму. Власне, можна навіть сказати про нацистську пропаганду, адже начебто так відбувається. Зараз все загнило, Захід вмирає, потерпає, а от якби Гітлер виграв Другу світову війну, тоді був би порядочок і все було надзвичайно добре. Цей Купер припускав, що Гітлер сидить на небесах, а вже ж людина, яка стільки вбила і закінчила життя самогубством, прямо відправиться в небо. У серпні двадцять третього року стверджував, що Бог послав римлян, щоб зруйнувати прокажений храм і назавжди покласти край ізраїльській релігії. Коротше, людина доволі схиблена в своїх поглядах, власне, таких багато зараз вилізає на противагу лівого радикального безумства. От вони один одному всі вартують. Тим паче, що зараз є ж, звісно, соціальна мережа, яка максимально це готова розповсюджувати. Мова про Твіттер, колишній Ікс Ілона Маска. Загалом ця раціоналізація Голокосту є небезпечною і не має мати в публічних дискурсах. Це, дорогі друзі, те саме, якби сказати, що комунізм не створював голодомору. Українці вмирали, бо комунізм мав благу мету зробити колективними господарства, але прорахувався в плануваннях. Не було купи репресованих навіть комуністів, які попереджали, що це призведе до трагедії. Не було е, точкового приведення дії прям голодомору на місці і не допомоги українцям, а максимальне їх знищення на місці. Не було гниття зерна, яке не роздавали людям, а знов-таки вбивали їх саме тому, що вони українці. Цього всього не було, дорогі друзі, це були прорахунки. Розумієте? Планування. От, власне, те саме, той самий жах намагається цей Купер перевести на Голокост. От, власне, просто те саме, що роблять наші вороги, які намагаються знецінити жертви і відмазати цей совок, то саме робить і Купер. Власне, тенденція не дивує, в політичному спектрі Америки в крайньому антисемітизм зараз набуває так нормально. Карлсон на критику в свою сторону, що він тягне таких довбодятлів, каже про те, що хоче скасувати. Він такий борець за правду, він хоче показати всіх, тягнучи цих довбодятлівців. Так? Насправді він теж маніпулює, адже більшість пояснює саме те, що неправильно чи неправду кажуть його гості. От про що кажуть, а не про те, що там когось треба скасувати. Загалом, якщо ми говоримо про консервативну думку, то моральний релятивізм, який тягне Такер Карлсон, Він ніколи не був частиною консервативної думки, а він себе позиціонує як таким консерватором, розумієте? Але якщо говорити про консервативну ідеологію, то, безумовно, там і своїх дурачків вистачає. Такий був Піт Б'юкенен. Він написав книгу про смерть Заходу і про секрет глобального путинізму теж він написав. Власне, детально про цього діяча в лапках можете почитати на нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато цікавої інформації і посилання буде в описі до цього відео. Якщо Карлсон надалі буде поширювати подібні вигадки, праві політики, як Трамп і Венс, можуть зіткнутися з питанням щодо своїх зв'язків з цими поглядами. Вони і так мають проблеми з рейтингами і постійно потрапляють в ситуацію, де до них є ряд питань. Взагалі, реакція на це інтерв'ю була показовою. Ілон Маск, щойно призначений очолити комісію Трампа з ефективності уряду, назвав його дуже цікавим і вартим уваги, хоча згодом видалив свій допис без пояснень. Ряд республіканських конгресменів, а також політтехнологів і діячів республіканської партії засудили це інтерв'ю. Крім того, усі двадцять чотири євреї, представники палати представників Нижньої палати парламенту США, зробили спільну заяву, тобто з різних партій, про те, що вони засуджують взагалі ті слова і думки, які Карлсон тяне на мільйонну аудиторію. Обурило багатьох політиків і громадських діячів не тільки те, що він тяне цього довбодятла, але й те, що він називає його найважливішим популярним істориком в США, по суті, легітимізовуючи даного персонажа. По суті, багато конгресменів засудили такі дії, тому що вони справді популяризують дуже страшні речі. По суті, кажуть про те, що злі і лиходії нічого поганого не робили, так просто сталося. Власне, цей релятивізм засудили, і засудили також Маска за те, що він це інтерв'ю так чи інакше світив, і Венса за те, що він бере участь у турі Карлсона. Власне, Білий дім теж заявив про те, що надзвичайно жахливі речі відбуваються, і це виправдання страшних злочинів. На що Такер відповідав Білому дому, той факт, що ці божевільні використали міф Черчилля, щоб наблизити нашу країну до ядерної війни ближче, ніж будь-коли в історії, викликає у мене огиду і повинен лякати кожного американця. Карлсон додав, що вони виродки, розпалювачі війни і не досягають високої моралі. Тобто, дивіться, на сьогодні цим довбодятлам, Карлсону, зокрема, треба зруйнувати взагалі підвалини спротиву Заходу. Зокрема, таку фігуру, як Черчилля, скасувати його. І скасовувати Черчилля почали із правого флангу, не тільки з крайнього лівого. Це надзвичайно дивує. Тобто їм важко пояснити, що Україні треба допомагати, тому що дуже багато в Заході є такого, що грає на сторону України. І вони зараз скасовують Черчилля, а повірте, завтра вони ще й Рейгана почнуть скасовувати. Оцей шлях до цього просто і приведе.
Голова Яд Вашем Всесвітнього центру пам'яті жертв Голокосту Дані Даян висловився різко, що Такер Карлсон та його гість Даррел Купер брали участь в одній з найогидніших форм заперечення Голокосту за останні роки. Ці теорії змови не тільки небезпечні, вони є відверто антисемітськими. Кандидат у віце-президенти від республіканської партії обмежився заявою прес-секретаря. Містер Венс не підтримує культуру скасування через асоціацію, але, очевидно, не поділяє поглядів гостя, якого запросив Карлсон. Іншими словами, Венс утримався від критики Карлсона і не заперечив, що він надає свій майданчик медійний для таких долбодятлів. Таку відносно лояльну позицію можна пояснити тим, що Карлсон допоміг Венсу стати напарником Трампа. За даними The New York Times, Такер Карлсон попередив Дональда Трампа про небезпеку довіри до сенатора Марка Рубіо та губернатора Дагу Бургуму. Під час телефонної розмови Карлсон застеріг Трампа від обрання неоконсерватора своїм віце-президентом, вважаючи, що це дасть розвідувальним службам мотив для його усунення. Також він радив Трампу не слухати порад союзників Руперта Мердока, заявляючи, що від того теж може бути багато проблем. Сам Карлсон отримав прайм-тайм в одному з останніх вечорів на з'їзді республіканської партії. Він сидів поруч з Трампом у віп-ложі і був одним з ключових голосів, які підтримували кандидатуру Джей Ді Венса. Його аккаунт у соцмережі має близько чотирнадцяти мільйонів підписників, роблячи його найвпливовішим медійником праворуч біля Трампа. Ця популярність дозволила його змусити багатьох республіканських чиновників залишатися мовчазними. Власне, Трамп лишається єдиний, хто може зупинити це божевілля, наприклад, вказати, аби до Карлсона ніхто не ходив і ніхто ходити не буде. Але він цього не робить. А чому він цього не робить? Напевно, він бачить більше вигод у Карлсоні, ніж негативів. Йому не треба ці всі вічні речі важливі. Йому важливо перемогти. І для перемоги він буде всяких довбодятлів використовувати. По суті, він доводить до ситуацію, що далі вони не справляться навіть з антисемітизмом в своїй партії, який розвели бажанням використати огидніші і медійні прийоми, і медійні майданчики. Але загалом це ще одна річ, яка буде бити по Трампу, особливо з боку поміркованих. У них є питання, що відбувається. Він, звісно, може говорити про те, що він захистить Ізраїль, і якщо Камала виграє, то Ізраїль пропаде, і таке інше, але все ж таки проблема надзвичайно висока і точить підтримку Дональда Трампа. Правда, треба сказати, що загалом по правим в Америці небагато восхитились у цій всій ситуації у Карлсона. Виконавчий редактор National Review Марк Антоніо Райт написав у своєму журналі статтю «Ні, Вінстон Черчилль не був головним лиходієм Другої світової війни». Розвінчує позицію псевдоісторика. Він робить висновки, що хоча американці та англійці не були ідеальними хлопцями, але воювали на стороні добра. Так само, як і Ліз Чейні, конституційний консерватор, у своєму твіті написала: «Неправдива ця пронацистська пропаганда. Зокрема, Черчилль був головним лиходієм Другої світової війни, а Гітлер Не хотів воювати. Жодна серйозна чи поважна людина не підтримає чи не схвалить таке сміття і такі тези. Так само в іншому відомому правому виданню The National Interest вийшла стаття економіста та історика Андреаса Кореаса, що критикувала претензії Деріла Купера. Він у ній захищав Черчилля від сучасних нацистів. Цю статтю порекомендував інший відомий консервативний інфлюенсер Бен Шапіро. Мабуть, хтось з вас, напевно, про нього чув, і деякі його книги перекладені українською. Крім того, консервативний радіоведучий Ерік Еріксон написав у X: не очікував, що Такер Карлсон стане піддушиною для нацистської апологетики. Але ось ми тут. Письменник Сохраб Ахмарі, який написав данину пам'яті своєму другу Карлсону після того, як його звільнили у Fox у квітні двадцять третього року, написав у Твіттер, що не може примиритися з тим фактом, що Такер вважав за потрібне надати Куперу некритичну платформу. Ну і, звісно, самого Ізраїлю там пішла критика і назвали, що вже його платформа абсолютно недружня для Ізраїлю. Загалом треба сказати, що в американській правій традиції є така ізоляціоністська ідея, вона нам визріває як черв'ячок. От її завжди там лупили по голові, але вона от буває випливає постійно, особливо треба сказати, що перед світовими проблемами війнами випливає, тому це одна з ознаків майбутніх проблем. Сподіваємося, що цього разу все обійдеться, але таке теж буває. Наприклад, раніше багато з правих підтримували рух, який мав назву «Спочатку Америка», America First, що виступало проти вступу у Другу світову війну і проти будь-якої допомоги Великій Британії. Герберт Гувер в сорокових роках вихваляв Гітлера як силу стабільності в Європі, а справжнім ворогом Америки був Рузвельт і його курс. Нічого, власне, не нагадує. Сьогодні трампісти роблять те саме. Просто президент США, якби він не тягнув з допомогою і не дратував нас, але він робить те, що треба робити. Вони, власне, його критикують за те, що треба робити, бо, бач, на місці президента не республіканець, який їм потрібен, а демократ. Відморожу собі там кое-що, аби іншим стало погано, власне, отак от. Підсумовуючи, треба сказати загалом, що епізод з Карлсоном, він важливий в тому, що далі пробивати дно нікуди. І вже пора інтелектуалам справа мочити його і закривати це питання. Маятник, який там пішов з обамівських часів вправо, він от занадто далеко зайшов. Ну не можна просто давати платформу для того, аби всяка брехня, маніпуляція, неперевірені факти, а також те, що просто руйнує будь-який фундамент західної цивілізації, щоб це все подавалося як свобода слова. Отак не може бути. Дійсно, сама ідея скасування, яку, по суті, витягнули з кишеньки ліві, вони цим перегнули сильно паличку. Але реакція на це має бути благородна, правильна, логічна. Ми боремося за свободу слова, але ми засуджуємо всяку фігню і долбодятлів. А ми боремося за свободу слова і даємо Russia Today і всяким нацистам і неонацистам мову і можливості, тому що нам так хочеться. Ну, це не відповідь. Це є не відповідь, це катастрофа.
Власне, от така от історія, дорогі друзі. Сподіваємося, що спротив буде все більше. В республіканській партії справді там дуже багато зараз дискусій всередині, вона все більше розколюється. Навіть зараз там з питанням бюджету не всі підтримують Трампа. В нього є проблеми з республіканською партією. А це каже про те, що все ж таки якийсь певний спротив породжується. Нехай він розквітне і зізріє в повній мірі. До зустрічі!